Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати вам огірочки, які я пересаджувала декілька днів тому. Тут у мене зараз лампочка горить. І на градуснику у нас трохи піднялася у мене тут температура. чотирнадцять градусів, було тринадцять. І я включила електричне простирадло, щоб підвисити трохи температуру, бо прохолодно, прохолодно. Укутала їх агроволокном тоненьким, декілька слоїв сложила. Оцей огірочок, пам'ятаєте, він був такий вяленький, слабенький, слабенький такий був. І я, е, ось він, отакий він зараз. Бачите, я його укрию, покажу вам, укрию його. Оце той самий, який е, був пересушений і в'ялий. І під пакетом він е, сподобалось йому. І він е, так збодрився. Тут ось ці отакі, це три у нас е, огірочки Ніборі еф один, а це, вибачаюсь, а це Балкан еф один огірочок. Це теж Ніборі. Ось такі вони. Я сьогодні хочу тут трохи підігріти, включу електричну плитку і буду прокипячу, ну, прокипячу вазончики для фіалочок, бо вони у мене дуже довго, довгі роки лежали, колись купила оптом, і вони лежали, ну, і я хочу їх обробити кип'ятком, та й я їх прова... ну, кип'ячу і потім фіалочки висаджую. І ось це ось такі живі, наче. Далі побачимо, як вони будуть. Прохолодно, прохолодно. Ось. Було б трохи тепліше, та вони, може б, добре, ну, було б їм краще. Е, тут включила поки ету електричне простирадло і е, поки я з плиткою тут поставити ще нема де, куди, бо тут вон, баклажани у мене стоять тут, розсада. І я, це кабачки, ті, що перевалила їх. Чого кабачки наче всі набираються, не підваль, не, не, не попадали, не пожовтіли. Ну, побачимо, як вони далі будуть. Бачите?
Ось такі вони, нічого так. Зараз погода така ще, на, на, на город їх ще рано. Помідорчики пополивати. Оце безграмотно вирощую. Сьогодні написали мені коментар такий, так мені боляче стало. Я е, не пишіть, не, не пишіть погані коментарі. Е, не треба. Е, і так зараз е, е, війна і все так е, на психіку нам вище. Е, бачите, поливати треба. Земля яка. Це я з городу взяла і положила зверху, воно каменем зробилося. Ростуть. Терплячі такі, бачите? Чекають, буду поливати сьогодні. Поливати буду сьогодні, хочу ще побризгати огірочки, побризгати хочу. І від кліща настоєм лушпині цибулі і з олією, трохи олії добавлю. Внизу під відео буде е, такий рецепт, скажімо так. Це буде їм як вітамінна добавка і від кліща спробую їх. Кліщ пакет не любить, і отак от по, по, побризгаю, обро, обработаю їх, накрою пакетиками, і вони будуть під пакетиками. І зараз ще не буду обробляти, бо е, низька температура тут для обробки. Я підвищу трохи, хоча б до двадцяти градусів, щоб, ну, ефективніше було, бо буду бризгати все. І розсаду помідорчиків, і перчик, оце баклажанчик. Ось бачите, щось їсть, це земля з городу. О, треба обробляти. І все. Перчик, все-все буду бризгати. Оце тут щось закручується. Перчик такий. Я два рази е, бризгала триходерміном, триходермін М, е, жидкий, і обробляла, бризгала і поливала їх два рази. Ну, сьогодні хочу ще настоєм лушпиня цибулі обробити. Е, щиро дякуємо вам за підписку, за те, що підписуєтесь, підтримуєте наш канал Антоновна. І піднімайте пальчик вгору, діліться з друзями нашими відео і швидше робіть добру справу. І, будь ласка, не пишіть поганих коментарів.
Дякую. Щиро дякуємо вам. Хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.